Пі-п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 і. Чуєте як? Це задоволення цыпляче так виглядає і так звучить. Дивіться, яке кумедне каченя. Що? Всім привіт! Дивіться, який в нас в цьому році врожайний корч порички червоної смородини. Дивіться, який супер. О, цей взагалі, дивіться, який аж темний. А ну-ка я спробую. Я порічку люблю, але не в великих дозах, так сказати. Зараз спробую. Яка вона на смак? Кислячина. Як бачите, сім каченяток вже є. І одне яйце було надкльоване. Зараз підемо подивимось. Таська, що там у тебе? Виявився останній малюк чи ні? А ну показуй. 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 Ну, Таська. Опа. Що там? Є, нема? О, є! Виявився. Ой, Боже. Ой. Ну покажи. Ось, да, дивіться. Ой, не кусай його. Ух ти, який окрас. Такого не було ще. Ні одного. Це від тої біло-чорної качечки. Подивіться, яке воно цікаве. Спинка чорна і голова зверху, а основа біла. На, на, забирай. Це вісім яєць, вісім каченят. За що я люблю цих індокачок, що у них вивід, якщо правильно все робити, то завжди гарний. Так, все. Ну і залишилося, що в мене тут? О, стоїть. А що ти? Купалася, да? Мокра, дивіться, дивіться, бачите, мокра. Під нею вісім, е, одинадцять яйок. Сиди, сиди, не буду трогати тебе. Все, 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 моя зайка. Ну, такі в мене в цьому році виводи. Ну, аби, аби Бог дав, щоб ці виводи, ну, потрібні були, аби Бог дав, щоб ми живі були. І щоб гарненько вони виросли, щоб все добре було. Так. Ну, тут ось під квочками по тринадцять яєць. Ой, тихо. Іди зразу, йди, йди, йди. Іди відпочивай, біжи. Давай. Ось.
Все, все, біжи, біжи. Їдь там, їсти, пити, біжи. Ці дивляться вон. Ось. Да, тютенька. Ну, у них ще трохи треба почекати, щоб були малюки. Давай, кокаїнка. Давай, моя зайка. Біжи. От так. А зараз як побіжить. Давай. Біжиш? Біжиш чи ні? А ну давай, як ти вмієш. Біжи. Давай. Так, це там качка трохи воду попаскудила. Фух. Так. Трохи спекотно сьогодні в нас. Жарковатенько, але така прохолода, наче і відчувається. Так, що тут? Яйця є, нема, курка. Ой! Угу. Сто яйце. Давай. Ти знеслась? Ні. Не знеслась. О, це знову вже воду скапарили. Вода чорна. Все, нема. Щось тут цих яблук наче менше є. Треба їх взяти, поварити. Все ніяк руки не доходять. Обірвать обірвала, а поварити ніяк. Так, це мама тут нарвала зелені. Треба її в холодок отакому заховати. О. <clears throat> Що ви тут, помідорки? Як ваші справи тут? Помідорки і огірочки. Не хочу сильно заливати, щоб знов не перелити, бо я ж їх перелила вже була, що погнила частина. Так, цей крутиться. О, тако, все. Ну, так в'яжеться, бачите? Ось такі гарні вже огірочки. О, не там уже гарненькі два висить, а томати тут такі собі в теплиці, зато на вулиці гарні. Томати, кабачки повисапувала, все попідгортала. Зайки мої. Де ви там мої? А? Привіт. Ось і сіточку вчора натягнула на огірочки оці. Бачите?
Отака краса відбувається. У мене тут, дивіться, який вже тютюн, такі листочки в нього великі, супер. І покажу зараз вам томати, які тут в мене вже нав'язалися, дощики пройшли, дивіться, які гарні. Різні сорти тут у мене. Отакі, дивіться, які висять грона. Ось, перед дощиком добре встигла все їм правильно зробити. Папа їх обробив. І все. Ось до, дивіться, які нав'язалися, бачите? Так що, якщо все буде добре, то має бути врожай в цьому році. Так. Капусточка вже молоденька. Ой, наступила. Ось дивіться, яка вже гарна. Перчик, ну так, перчик, наче й непоганий, але я б не сказала, що він супер. Такий собі в цьому році не, не фонтан. Що, мої зайки, де ви там? Яйка моя ходить. Хоче щось, щоб їй дали. Смачненьке. Або щоб випустили, щоб вона шкоди поробила, побігала. Давайте трошки дамо зеленушечки. Потім заберу те каченя останнє, що вивелося. Нат, їжте. Так, і що? І побудуть вони в мене ще добу під лампою і віддам старшій качці. Ну, не старшій качці, а качці, качці, яка водить тих. Зайку мою, давай, виходь. І це знає вона, що вона виходить. Іди. Що ви там гребете? Ото гребуть постійно і вигрібають оцю пластикову сітку. Да, моє ти холоса. Іди погуляй. Тільки не по кукурузі. Дивіться, позламувала мені кукурузу тут. Іди. Жучків якихось їсть там. Кабачки вже почали квітувати. Ось дивіться, вже такі гарні є. А ти щось поповз. Хоча я ж садила кущові. Як мені оце, до речі, не подобається, коли насіння пишуть, що то... О, дивіться, знов зломано. Та що це таке? Ой, як мені не подобається, що пишуть, що м- Сорт кущовий, а він плететься. Ну, мене це так підбішує, якщо чесно, що це капець. Дивіться, вже ось горох є, зараз спробуємо. Чи вже він там достигає, чи ні, чи ще рановато. Ну, такий ще, бачите, дуже маленький ось до. Але м-м, смачний. А он доходить, пасеться курка. Пересунула оці дві клітки сюди. Були отут, уже все повигризали. Кш-кш-кш-кш-кш. Кури воно. Ідіть звідси. Кш. Шуруйте. Кш-кш-кш-кш. Кш. Давайте, ці поняки. О, біжіть. Дивіться, дивіться, як летять. Хто біжить, хто летить. Так, закриваю. Кш-кш-кш. Ну, ідіть, куди? Бігом. Кш. Бігом в город. Бігом. Кш. Кш. Давай. Погнали. Кш. Ну куди? Дурне. О, погнали, погнали. Кш. Бігом. Куди? Молодці. Розумашки. Давай. Мої розумашки. Все, погнали. Так, їжі принесу їм. Отак. Старші вже перегнані. Так, водичка є тут. Ганяють. О, так. Зараз буду гнати середніх. Там, де австралорпики. Фу, жарко. Вони вчора не гуляли, не гуляли. Трохи мокровато було, побоялася випускати. Вони такі ображені. Давайте. Вибігайте. Бігом. Бігом. Дивіться. Ну, та як завжди залишається останнє. Лети. Що ти їх звеш? Що там таке є? Шуруй, зве вона. Піди клич їх туди, в сітку. Давай. Кш. Давайте, давайте, всі. От так.
От так, молодці. Веди, веди, заводь. Куда? От так. Молодці. Мої розумашки такі. Всі-всі-всі пішли. От так. Все. А, їм там добре. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ах, вони вже хотіли. День не побули, і вже такі вражені були на мене. У нас парить, у нас знов дощ буде. Ну, накрию, якщо буде дощ, накрию їх. Та й все. Е, плівкою. Ті, дивіться, ті без мами вже їм і без мами нормально. Курочка покинула. Все нормально. Шпаняки малі. О, кохінхіни там співають. Фух, жарко. Так, зараз візьму, принесу їм водички, їсточки і все, і нехай гуляють.